Посилочка з Китаю. Ось така. В величезному пакеті прийшла мені. Тут вже весь диван закладений цим всім. Тут одне випало такий датчик температури з тим, щоб вимірювати вологість. Зараз заніс, набираю температуру, було 7. Покажу, подивимося, як воно буде показувати. І тут багато всього. Я, чесно кажучи, навіть толком не пам'ятаю вже. Такий наборчик ключів. Ну, треба відкривати, коротше, віддільно. То по кожному з цих всіх елементів можна окремий відос знімати. Так, подивимося, що тут у нас в цьому наборчику, який він. Опа. Ну, ключі непогані. По вазі важкенькі такі. Відчувається, що метал більш-менш якісний. У нас що тут? Від скількох? Від 8 і до 19. З тріщоточкою. Ну, відносно непогано, чесно кажучи. Я думав, буде гірше. По якості ось так, трошки залапане, але в загальному непогано. Ось так, тут ще є багато чого розпаковувати. Тут є цікаві штучки. Ну, коротше, в наступних відео, можливо, завтра покажу вам, розкажу, що я тут назамовляв і що тут, які плани в мене є на майбутнє. Ось так. Якщо треба гарна машинка, звертайтесь, майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69. Також можемо пригнати під замовлення з Америки або Європи.